В університеті третього віку відзначають День прояву спонтанної доброти. Наталії Гірко 72 роки. Жінка розповідає, все життя працювала інженером. Нині освоює фах кравчині і відшиває найнеобхідніше для фронту.
Ми розпускали мішковину для того, щоб робити кікімори. Ми розпускали і в'язали шкарпетки теплі. Зараз, бачите, от дівчата, так як я ріжу, щоб для сидушок, щоб було тепло сидіти, коврики роблять. Ми шиємо костюми. От я, наприклад, в вихідні шила такий самий оцей костюм сама вдома.
Людмила Петренко приїхала до Сум із Краматорська. Жінка переконує, що за бажанням можна опанувати будь-яку справу.
Як зараз нам не допомагати солдатам? Це наш обов'язок. Вони нас захищають. Від Краматорська, Бахмут, 30 кілометрів. Я кожен день то слухаю, тому що в мене там син. Він чим може допомагає? Він допомагає солдатам, він ремонтує ще техніку, тому що всі ми хочемо до перемоги йти.
Співпраця з університетом третього віку триває від початку повномасштабного вторгнення, розповідає військовослужбовець Сергій Прокопенко.
Ну і так далі. То ми дуже вдячні всьому цьому війську, гражданському війську, за те, що вони допомагають нам боронити там нашу країну.
На сьогодні в нас майже 350 студентів нашого університету постійно, періодично займаються саме в університеті. Є певна кількість людей, яка є не, ну, що, майже можна сказати, щоденною. Тобто вони приймають участь у всіх факультетах, вони активісти, вони показують нам приклад для активного, дійсно, довголіття і життя саме в цьому віці.
За словами Інни Галіченко, університет третього віку в Сумах приймає відвідувачів з 2011 року і налічує понад 3 сотні пенсіонерів. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Суми.